Всім привіт.
Марчик, махай привіт-привіт.
Махай привіт. Ну, привіт, привіт.
<laughs> Привіт!
Молодець.
І вам привіт, коротше. Зараз ми їдемо в поїзді. Марчик на- нарешті дочекався цієї поїздочки, да, Марк? Ти в поїзді. <laughs> Кажіть, куди ви їдете? Кажіть.
Марчик, куди ти їдеш?
Куди ти їдеш? До баби і діда.
Кажи, до баби і діда. У школу.
Коротше, ми нарешті зібралися і їдемо в Черкаську область, на рідні краї. Марк дуже, до речі, любить поїзда і нарешті здійснилася його мрія. Йому кожен вечір, як він лягав спати, розказував, що дев'яте число і Марчик сяде на поїзд і ту-ту поїде, да, Марчик? Як Марчик на поїзді їде? Покаже ту-ту! Отак от. Чорнява моя Танюшка.
Да, я пофарбувалася і мене пофарбували за темний колір. Я розстроєна.
А мені гарно.
В розстроєних чувствах.
Не знаю, мені гарно. Показуй, що ти нам там.
Що я вам?
Ніштячки.
Татові.
О, отлично. Давай.
Татові. Далі. А, до речі, можеш поділитися. Я то, це і я люблю. Марчику.
Марчику, що це таке? Що це ти таке йому даєш?
Це е, цукерочки натуральні, з фруктів.
Це типа варення.
Це як варення, та яблуко і груша.
А ще що є?
Все, що є, все, що є. Є хліб для Марчика. І є чурчхела. Це я собі, напевно, заберу.
Какашела. Ну добре.
Добре. <laughs>
Так, нас троє, а місць двоє. Хто спить на полу?
Тато!
Не вгадали! Марчик на третю полку. Пока.
Ми ручки витираємо.
Марчик, давай, воздушний поцілуй.
Пока-пока. Воздушний поцілуй.
О, де така радість наша.
А, йди, маленький мій.
Танюшка, хто в нас за рулем?
А. О, боже, Марчик.
А чого, боже?
Страшно!
А ну давай, Марчик, дивись на дорогу, на дорогу.
На дорогу, не на нас.
Рулюй. Диви, куди ти їдеш? Біп-біп, а ну посигналь. Ух ти, повертай. Отак, ти молодець який. Опит вождіння є в тебе, Марчик?
Який стаж. А права?
Купим. Дві хвилини.
Дві хвилини.
Дві хвилини це стаж. Давай, крути, а ну крути руль, крути, давай, крути, молодець. А ну тут піп-піп.
Позує.
Давай. Піп-піп, молодець. Повертай, повертай, повертай. Прям. О. По таких дорогах, правда, важко їхати і знімати, да, Танечка?
Та-да.
Да. Крутиш, молодець. Та капець, все, Марчик. Куди їдемо? Туди, ти не відпускай руль. Держи. Не, туди. Як машинка їде? Марк. Бррр. Тобі вже краще?
Марчик уже приїхав, ожив, машинку побачив, погрався з кицею, да, Танечка?
Да. Нагодував кицю.
Нагодував. Збережи ті сторіс, я вставлю теж, може, у відео.
Вони мене всі збережуть.
О, чудово. Все, ми поїхали. Марчик зараз нас кудись сюди везе. Марчик, куди ти нас везеш?
На шашлик.
Туда, да, туди, прямо. О, дивись, світлофори, дивись і знаки. Будь уважний. Де, де знак? Покажи. От там знак, правильно.
Дедушка позаді полетіла. Високо лови, Мартик.
Дует, дует, мазафака, дует. Попасти ще треба.
Опа, все, молодець.
Є, витягуй. А тепер.
А тепер як пташечка летить?
Отак, молодець.
Ото.
<laughs>
Все.
Все, Марчик, можна ставити лайк, да?
І давай.
Давай. О, поїхав, поїхав.
Опа!
Молодець. Що, Танюш, получається?
Да, класно.
Угу.
Я теж бульбашки люблю.
Та всі їх люблять.
Ось скільки пузирів. Дивись. Лови, ти чи такий серйозний?
Ніфіга себе, бачиш, як я валю.
Диви, диви, скільки, скільки, скільки багато. Ти.
Марчик розтірявся. То киця, то пожежна машина. Де киця?
Ну так волосся розказується. Киця.
Няу.
Вагітна киця, до речі.
Кс-кс-кс. Погладиш кицю? Дай киця. Як киця каже? Няу.
Мяу, молодець.
А, а квіточку понюхаєш? Понюхай квіточку. Понюхай квіточку. Притримай. Понюхай квіточку, давай.
Давай нюхаємо квіточку, давай таку.
Давай нюхай квіточку. Ой, молодець.
Ой, молодець! <laughs> Молодець. Мяу. Ти чого, як киця м'явкала?
Це киця тут м'явкає.
Мяу. А чому так волосся розказується?
Чуєш, як м'явкає? Погладь кицю. Ми вже нарешті приїхали і тепер вже в бабусі і в діда, ну тобто в моїх батьків, а Марчику це дідусь і бабуся. Марчик тут обживається. Саме перше, що ми купили, це горшок, іграшки.
Я не знаю, на що?
Ну як нашу? Щоб ходив горшок. Марчик, а де рибки? Покажи, де рибки? Лови рибку. Лови отам, отам. Та не розбий акваріум, альо. <laughs> Де рибка? Лови, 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 лови рибку. Молодець. Де ще? Де, де? Де вона? Нема?
Поховалась від тебе?
Ого.
Ну, ще якраз такий костюмчик.
Налякав? Де рибка? Є, шукай, що нема зразу.
Вже якраз учиться говорити. Вже нормально.
Ой-ой-ой, яка рибка. Буль-буль. Як рибка робить, Марчик? Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Ау!
У-у-у.
Ау!
Що, Танюшик?
Що?
Дай цьому. Цьому папа.
Так.
О, а це, до речі, моя колекція магнітів.
До речі, Марк вже один зламав, якщо що. Ти чуєш, да?
Угу.
Ти бачиш, який?
Работаємо по сценарію, давай.
Марчик, ми ж домовлялися.
Мальчик, давай, давай.
п'ятдесят процентів твої.
Давай, давай, дедушка.
Марчик, гроші є?
Давай.
Марчик, в тебе гроші є?
Оп.
Є!
Є, молодець.
Є.
Давай. Давай ще.
Давай, давай.
Давай ще.
Позіруємо вже.
На.
На, каже. Поїхали. Бжик.
Є, молодець!
О, молодець, це класно.
У-у-у!
Ой, такий довольний вже.
Давай, давай.
Оце мій Марчик. А то щось я тебе не впізнавала.
Опана! Є! Давай п'ять, давай п'ять, молодець. Є! І Ярику давай п'ять. І Ярику давай п'ять. Є! І діду давай п'ять. І діду давай п'ять. Є, молодець.
Є.
А бабусі воздушний поцілуй.
І мамі. Ага.
А, все, молодець, звезда.
Молодець.
Ну що?
Все, поехали дальше. Не зупиняємося, вечный двигатель.
Давай.
Уі! Танюшкін тут наводить марафет. Тудун-тудун. Що це таке за янки? Ой, яка красота. Все, так і їдемо.
Так і їде.
Ми зараз будемо їхати до моєї сестри двоюрідної, але, до речі, дивіться, яку моя маманку картину забабахала. Так. Марчик, де пташечка?
Де пташечка? Покажи пташечку.
Покажи, де. Ота.
Отам.
Як його звати?
Веня.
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 Кажуть, Кеша на нього.
Як пташечка робить, покажи.
Як пташечка?
Чирік, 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 чирік.
Отак, чирік, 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 чирік.
Вам треба попугая завести.
Так, звісно, ще нам попугай не хватало. Ми, до речі, прийшли в гості до моєї сестри.
Це ж ти не будеш викладати, ні?
Як це?
Буде.
Взагалі-то буду. Ну ладно. Так. А я тоді, знаєш, такі смайлики. Три смайлика.
Ні, то треба було мені сказати, я б накрутила б е, прическу, пішла б зробила.
Блум, блум, блум. Ну блін. Скільки там. Та скільки там людей подивиться, господі?
Взагалі.
Оце, звісно, два мільйони подивитися.
Па- Пару тисяч.
Та якби ж то два мільйона, так?
Да.
Ну, хоча б п'ятсот душ точно подивиться і скаже, що це вона за притрушена. І це ж все чутно, типа, да?
Ну, тисяч п'ять.
Да.
А, ну, понятно.
Все, що про те, що ти про притрушену казала, записалося, якщо що. Діанка, що ти хочеш сказати?
Пташечка. Нічого.
Ой-ой-ой, нічого. Виріжте мене, виріжте мене. Бо пальцями тикать буду.
А диви.
Марчик, диви, який глобус.
Ні, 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 ні.
Ой, ой, ох, бляха, ти що, який такий дерзкий парень.
Так буде. Ні, не можна такого.
Ой, ох ти ж дерзкий, бляха. А ну йди сюди, падло.
А він такий, да?
Я тебе щас.
Може по цей.
Що?
Пошкодничать.
Може, звісно, що може.
Ти шкода така, да?
Тихенько.
Все, висипай тобі в тарілку.
А от я спалився трохи. Що ви робили? Селфі? Покажіть фотки. Ух ти! <laughs> Прикольні фотки. От чим займаються сучасні діти. Селфі роблять тут тихенько на айпади. Да?